Літо триває, але погода грає за своїми правилами. Там, де очікували спеку, день видасться ледь не осіннім, а вночі, навпаки, може стати тепліше, ніж удень. Що це? Атмосферна витівка чи коротка пауза перед поверненням тепла? На Київщині температура вдень становитиме дев'ять градусів тепла, а вночі підніметься до плюс тринадцяти. Вітер північно-західний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до одинадцяти метрів за секунду. Очікується суцільна хмарність з невеликими опадами. На півночі. У Житомирській області температура вдень складе дев'ять градусів тепла, а вночі буде плюс одинадцять. Вітер північно-західний, швидкість сім метрів за секунду, пориви до дванадцяти метрів за секунду. Спостерігатиметься значна хмарність з можливими короткочасними опадами. У Чернігівській області температура вдень досягне дев'яти градусів тепла, а вночі буде плюс дванадцять. Вітер західний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до одинадцяти метрів за секунду. Небо затягне хмарами, очікуються помірні дощі. На Сумщині температура вдень становитиме дванадцять градусів тепла, а вночі плюс тринадцять. Вітер західний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до дев'яти метрів за секунду. Прогнозується суцільна хмарність з дощем. На сході, на Харківщині температура вдень буде дванадцять градусів тепла, а вночі – плюс одинадцять. Вітер західний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до дев'яти метрів за секунду. Очікується похмурий день з невеликими опадами. У Донецькій області температура вдень підніметься до дев'ятнадцяти градусів тепла, а вночі буде плюс десять. Вітер західний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до дев'яти метрів за секунду. Небо буде частково хмарним, без опадів. У Луганській області температура вдень складе двадцять градусів тепла, а вночі плюс дванадцять. Вітер західний, швидкість сім метрів за секунду, пориви до десяти метрів за секунду. Спостерігатиметься значна хмарність, але опадів не прогнозується. На півдні. В Одеській області температура вдень становитиме двадцять градусів тепла, а вночі плюс чотирнадцять. Вітер північно-західний, швидкість десять метрів за секунду, пориви до тринадцяти метрів за секунду. Очікується малохмарна погода без опадів. У Миколаївській області температура вдень досягне двадцяти трьох градусів тепла, а вночі буде плюс тринадцять. Вітер північно-західний, швидкість дев'ять метрів за секунду, пориви до п'ятнадцяти метрів за секунду. Небо залишатиметься переважно ясним. У Херсонській області температура вдень підніметься до двадцяти чотирьох градусів тепла, а вночі плюс дванадцять. Вітер західний, швидкість десять метрів за секунду, пориви до тринадцяти метрів за секунду. День буде сонячним і ясним. На Запоріжжі температура вдень становитиме двадцять три градуси тепла, а вночі плюс дванадцять. Вітер західний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до восьми метрів за секунду. Прогнозується частково хмарна погода без опадів.
У Криму температура вдень складе двадцять три градуси тепла, а вночі плюс одинадцять. Вітер західний, швидкість сім метрів за секунду. Небо буде чистим і безхмарним. На заході. У Львівській області температура вдень буде чотирнадцять градусів тепла, а вночі плюс десять. Вітер північно-західний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до дев'яти метрів за секунду. Спостерігатиметься мінлива хмарність без опадів. На Івано-Франківщині температура вдень становитиме шістнадцять градусів тепла, а вночі – плюс одинадцять. Вітер північно-західний, швидкість сім метрів за секунду, пориви до дев'яти метрів за секунду. Очікується малохмарний день. На Тернопільщині температура вдень складе дванадцять градусів тепла, а вночі плюс десять. Вітер північно-західний, швидкість вісім метрів за секунду, пориви до одинадцяти метрів за секунду. Небо буде частково вкрите хмарами, опадів не прогнозується. А поки ми рухаємось далі по регіонах, нагадаю, що ваші вподобайки та підписки справді допомагають нам залишатися з вами щодня. Дякуємо, що підтримуєте. На Буковині температура вдень підніметься до шістнадцяти градусів тепла, а вночі буде плюс дванадцять. Вітер північно-західний, швидкість дев'ять метрів за секунду, пориви до одинадцяти метрів за секунду. Очікується малохмарна погода. У Закарпатській області температура вдень становитиме двадцять один градус тепла, а вночі буде плюс одинадцять. Вітер північний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до восьми метрів за секунду. Спостерігатиметься мінлива хмарність без дощу. У Рівненській області температура вдень і вночі буде одинадцять градусів тепла. Вітер північно-західний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до одинадцяти метрів за секунду. Прогнозується суцільна хмарність, але опади не очікуються. У Волинській області температура вдень складе дванадцять градусів тепла, а вночі плюс одинадцять. Вітер північно-західний, швидкість сім метрів за секунду, пориви до десяти метрів за секунду. Небо залишатиметься затягнутим хмарами, без опадів. У Хмельницькій області температура вдень становитиме десять градусів тепла, а вночі плюс одинадцять. Вітер північно-західний, швидкість вісім метрів за секунду, пориви до дванадцяти метрів за секунду. Очікується частково хмарна погода. У центральних областях на Кіровоградщині температура вдень і вночі становитиме чотирнадцять градусів тепла. Вітер північно-західний, швидкість сім метрів за секунду, пориви до дев'яти метрів за секунду. Хмарність буде значною з можливими короткочасними опадами. На Полтавщині температура вдень і вночі становитиме тринадцять градусів тепла. Вітер північно-західний, швидкість сім метрів за секунду, пориви до дев'яти метрів за секунду. Прогнозується суцільна хмарність з невеликою ймовірністю дощу.
У Черкаській області температура вдень буде шістнадцять градусів тепла, а вночі плюс чотирнадцять. Вітер північно-західний, швидкість дев'ять метрів за секунду, пориви до десяти метрів за секунду. Спостерігатиметься значна хмарність з можливими слабкими опадами. У Дніпропетровській області температура вдень підніметься до сімнадцяти градусів тепла, а вночі буде плюс дванадцять. Вітер північно-західний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до восьми метрів за секунду. Очікується суцільна хмарність з невеликою ймовірністю дощу. На Вінниччині температура вдень і вночі складе одинадцять градусів тепла. Вітер північно-західний, швидкість сім метрів за секунду, пориви до одинадцяти метрів за секунду. Небо буде частково хмарним, опадів не передбачається. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. На сьогодні це все. Не забудьте перевірити, чи в зоні дощу ваш регіон, і за потреби прихопити парасольку. А ще поділіться цим прогнозом із рідними та друзями, щоб і вони не застали дощу зненацька. Зустрінемо новий день підготовленими. До зустрічі вже завтра.